Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся важливість постаті Тараса Шевченка для України, яка традиція внесена до переліку нематеріальної культурної спадщини України, як долучитися до нових національних премій з мистецтва. Українські фільми продовжують розповідати правду про війну в Україні. Все це та багато іншого ми підготували для вас. Тож ми починаємо. дев'яте березня – особлива дата для українців – день народження Тараса Григоровича Шевченка. Його називають нашим пророком, великим кобзарем і українським генієм. Шевченко був відомий боротьбою за визволення українського народу. Кожне слово, написане поетом, і досі актуальне. Український видатний митець залишив кілька важливих послань, які для українців стали закликом до дії. Загарбники можуть нищити нашу інфраструктуру, розстрілювати наші пам'ятники, проте їм ніколи не зламати наш сильний український дух, як казав сам класик.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Творчість Шевченка йде поруч з історією становлення української державності. Вони стали символом нашої боротьби та спротиву. Ще за часів Революції Гідності мирні протестувальники цитували та шанували вірші Тараса Григоровича. Одним з таких був перший загиблий герой Євромайдану Сергій Нігоян.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І вже більше десяти років нашої боротьби проти російської навали поезія Тараса Шевченка дає сили нашим воїнам, волонтерам, лікарям, всьому народу протистояти окупантам. І одним з таких символічних моментів стало звільнення українського міста Балаклія. Наші військові, знімаючи ворожий пропагандистський борт, знайшли вірш Шевченка, який був до приходу росіян.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Наша боротьба триває, і кожен з нас робить усе можливе, аби слова Тараса Григоровича про вільну Україну здійснилися. Сьогодні Шевченко – це постать, яка очолює в пантеоні української культури нашу боротьбу за свободу і незалежність, яку сам митець розпочав ще у дев'ятнадцятому столітті. Його слова стали для нас пророчими, його слова стали для нас натхненням на боротьбу, яка триває вже багато століть. І сьогодні цей бій повинен стати для нас переможним. Так воно і буде. Далі новини культури. Кавова традиція кримських татар відтепер у переліку нематеріальної культурної спадщини України. Поширення саме цієї традиції напряму пов'язане із місцями проживання кримськотатарського народу на території України. Переважна більшість кримських татар проживають в Автономній Республіці Крим. Кримські татари в невеликій кількості також проживають у Київській та Херсонській областях, у містах Києві, Львові, Вінниці, Полтаві, Луцьку, Мелітополі, Дніпрі і Дрогобичі. В усі часи кримські татари славились своєю гостинністю. Народ має давнє повір'я, що під виглядом незнайомця світом мандрує праведник Хидир. Для свого візиту він може обрати будь-який дім. Тому кожного гостя потрібно шанобливо вітати і допомагати в дорозі, адже його прихід – це неодмінно щастя та удача в родині. З давнини до сьогодення в кримсько-татарській оселі гостя вітають ароматною та міцною кавою. До неї обов'язково додається приємна розмова, а також колотий цукор та пісочне печиво курабіє. У Дніпропетровський національний історичний музей військові привезли кам'яну половецьку бабу, врятовану з-під обстрілів на Донеччині. Небайдужими було зібрано необхідну суму для оренди маніпулятора, щоб перевезти вісімсоткілограмову половецьку бабу до Дніпра. Статуя постраждала під час повномасштабного вторгнення та втратила верхній фрагмент – голову. Зазначимо, що кам'яні половецькі баби під Ізюмом – унікальний історичний пам'ятник, датований дев'ятим-тринадцятим століттям. Як трансформувати набутий на війні досвід у силу, коли повертаєшся до цивільного життя? Як взаємодіяти з ветеранами та ветеранками, проявляючи повагу та підтримуючи гідність? Куди звертатися за допомогою у питаннях ментального здоров'я як ветерану чи ветеранці та їхнім родинам? На сторінках всеукраїнської програми ментального здоров'я, впровадженої за ініціативи першої леді Олени Зеленської, опубліковано новий відеоролик тематичної хвилі «Досвід ветеранів вартий поваги» комунікаційної кампанії «Ти як?», що створено за участі ветеранів для ветеранів. Мета цих роликів – показати учасникам війни, що попри нелегкий процес відновлення, життя може тривати, а цивільним нагадати, що суспільство має ставитися з повагою до досвіду колишніх військових.
Я повернувся в цивільне життя, я не повернувся в мирне життя. І моєму мозку дуже важко пояснити, чому війна досі триває, але я вже не військовий. Нас погрузили в швидку і повезли. І от в швидкій вже прийшло остаточне усвідомлення того, що я в полоні. Коли я повернувся додому, моєму мозку важко було уявити, що це реальність. Мені треба було послухати якихось українських пісень, щоб мій мозок зрозумів, що окей, тут мені не забороняють говорити українською, тут можна слухати українську музику, і це дасть йому якийсь дзвіночок, що я вдома. Зараз вже цього менше, але раніше я навіть за годинником відслідковував, що в мене пришвидшувалося серцебиття, коли до мене говорили російською. Мені дуже не подобається це возвеличення, там, ви наші герої, ви там ще щось. Але так само дуже не подобається оце таке вайберське знецінення, ви наші сонечки, ви наші котики чи ще щось. Військові – це воїни.
Держмистецтв оголосило прийом заявок на здобуття стипендії президента України для молодих письменників і митців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кандидатами конкурсного відбору можуть стати молоді письменники і митці у галузі музичного, театрального, образотворчого, хореографічного, естрадно-циркового мистецтва та кіномистецтва. На стипендію можуть претендувати митці віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які мають творчі досягнення. Також її можуть призначити повторно, але не більше двох разів. Документи для участі будуть прийматися до тридцять першого травня. З повним переліком документів та умовами подання можна ознайомитись на сайті Міністерства культури та інформаційної політики України. Премія імені Івана Франка. Держкомтелерадіо розпочав прийом творів. Премія присуджується щорічно до дня народження Івана Франка, двадцять сьомого серпня. До конкурсу подаються нові оригінальні публіцистичні твори у галузі інформаційної сфери, що сприяють утвердженню історичної пам'яті, національної свідомості та самобутності, а також спрямовані на державотворення і демократизацію українського суспільства. Премія розподіляється у чотирьох номінаціях: за кращу публікацію у друкованих засобах масової інформації, за кращий твір у телевізійній сфері, за кращий твір у радіомовній сфері та за кращу наукову роботу в інформаційній сфері. Прийом творів триватиме до першого травня. Йому могло виповнитись сімдесят п'ять років, але Володимир Івасюк став одним із багатьох жертв радянської влади за свої переконання та позицію.
Французи, італійці і всі інші народи співають своїми мовами, і їх ніхто не називає націоналістами. А ми, українці, вже з самої колиски стаємо націоналістами, якщо матері співають нам українські колискові, тому нас перевиховують у концтаборах. Сказав якось видатний український композитор, співак та автор безсмертної «Червоної рути» Володимир Івасюк.
Влада спробувала видати смерть Володимира Івасюка за самогубство та довго не давала згоди на поховання композитора на Личаківському кладовищі. В день похорон саме на цей час скрізь були призначені комсомольські та партійні збори з обов'язковою явкою. Були вказівки із загрозою виключення та звільнення з роботи. Попри це, похорон Володимира Івасюка перетворився на мовчазну акцію протесту. Тисячі львів'ян вийшли на вулиці, щоб провести свого улюбленця в останню путь. В той день у Львові не було жодної квітки. Ними була встелена дорога до Личаківського кладовища.
В своїх піснях ми прагнемо оспівати красу милого нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників. І страшенно ми раді, якщо ці пісні їм подобаються. Навіть не раді, а просто щасливі.
Володимир Івасюк – один із основоположників української естрадної музики. Після себе він залишив вагомий внесок у розвиток музичної культури України. Продовжуємо новинами про митців та їх твори, які продовжують нашу боротьбу і нині. Роботи, які покликані розповісти правду про війну в Україні на весь світ. Фільм «Довга доба» став переможцем нового українського кінофестивалю «Cinema for Victory». Цей перший кінофестиваль фільмів, знятих під час російсько-української війни, що супроводжується церемонією нагородження режисерів-документалістів. Гран-прі здобула стрічка Алана Бадоєва, що є хронікою перших місяців повномасштабної війни, які відтворено через особисті історії українців. Окрім нагороди, команда стрічки та режисер отримали премію розміром сто тисяч гривень, яку планують передати на благодійність. У конкурсній програмі Cinema for Victory взяли участь двадцять національних документальних стрічок, короткометражних та повнометражних, загальною тривалістю понад двадцять годин. У матеріалах до стрічки зазначається, сьогодні шлях українців по всьому світу єдиний. Ми поділяємо моменти щастя, горя, а найголовніше – єдності. На війні, в добрих справах та у спільних спогадах. У ці важкі часи нам всім потрібно натхнення. Цей фільм про хоробрих людей та їхні особисті історії. Водночас він про кожного з нас. Це стрічка, яка створена з дванадцяти тисяч історій українців.
Ви чуєте?
Бубік.
Прислухайтесь.
Я тебя люблю.
Так звучить щастя.
І ось так звучить щастя. Воно пробуджує тебе на світанку, коли місто ще спить.
Доброе утро.
Це вранішнє щастя.
Ой.
А влітку щастя мокре і солоне. А восени у нього нові плани. Взимку ми всі щасливі діти.
А де найгарніша ялинка? Дома.
А це щастя задуманих мрій та задутих свічок. Воно може бути тихим і непомітним.
Ой, сладко.
Проте ми навіть не здогадувались, що щастя може бути вкраденим.
Мам, пожалуйста, не плачь. Ты мне скажи, где ты есть.
Моего города почти уже просто нет. Моего дома почти уже просто нет.
Так страшно мне никогда не было в жизни.
Людей просто нет.
Тримайся, тримайся. На це дивитися і понимать, насколько я сильный человек и насколько сильная Украина.
У столиці Італії показали документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі», який розповідає про напад російських загарбників на українське місто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Метою показу фільму було донести правду про жахливу трагедію українського міста. У посольстві України, що в Італії, зазначили, що цей фільм є доказом геноциду Росією українців.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там вот!
А, вы в госпитале, да?
Мама, что?
Не знаешь, куда бежать.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтобы я умирала.
Репортажи ваши разошлись. Конечно, огромное дело сделали.
Они столько пережили с мамами.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Покази робочої версії фільму «Буча» пройшли у восьми містах Америки. У Вашингтоні в Українському домі, у Нью-Йорку в Колумбійському університеті, Українському інституті Америки та Harvard Club у Лос-Анджелесі, в Українському культурному центрі, в Солт-Лейк-Сіті під час Sundance Film Festival, у Нью-Джерсі в Cambridge Club House, у Філадельфії, Сан-Дієго та Бостоні. На заходах були присутні поранені українські військові, які у С Ш А отримують медичну допомогу з протезування кінцівок та реабілітацію. Фільм «Буча» – це художня драма, сюжет якої заснований на реальних подіях. Головний герой – іноземець, що вирішив боротися зі злом Україні, яка стала для нього домом. Сюжет кінострічки заснований на подіях, що відбувалися у містах Буча, Ворзель та Гостомель під час російської окупації у лютому-березні двадцять другого року. Фільм розповість про порятунок місцевих жителів Костянтином Гудаускас, громадянином Казахстану, який отримав притулок в Україні та мешкав у Бучі. З початком російського вторгнення завдяки своєму казахстанському паспорту він має можливість проїжджати на окуповану російськими військами територію та вивозити мирних жителів. Костянтин не тільки рятує людей, а й на власні очі бачить весь жах війни та окупації. Прем'єра стрічки в Україні відбудеться у вересні цього року.
Сотни лет это была русская земля. Русские ее обустраивали и проливали за нее кровь. Пока в девяносто первом году ради власти кучка предателей не развалила Великую империю. В городе действует комендантский час. Выходить на улицу можно только с десяти до двенадцати и только на своей улице. На руках обязательно носить белые повязки. На каждом доме должно быть написано по-русски, сколько там находится человек.
Мы спасем эту страну. Выбора нет. Либо они, либо мы. А кто не согласен, что ж, не беспокойтесь. Вы все нормальные. А это грязь. И мы здесь, чтобы очистить вас от этой грязи.
Синку, я тобі дуже вдячна.
Я думала, за нами вже ніхто не приїде.
Дядя Костю, а ми же в безпеці?
Воєнна драма «Обмін» режисера Володимира Харченка-Куликовського сьомого березня стане доступною на ВОД-платформах. В березні можна буде переглянути онлайн німецькою мовою. Воєнна драма буде доступною для Німеччини, Австрії та Швеції на таких платформах, як Amazon, Apple, Google, Telecom, Sky, Xbox, Rakuten, Videobooster, Teleclub. Також «Обмін» стане доступним у Німеччині з двадцять третього березня на платформах ді ві ді та Blu-ray. Стрічка знята на основі реальних подій. Фільм розповідає про те, як одного разу посеред ночі на телефон столичного хірурга Олександра з номера його сина зателефонував невідомий. Так батько дізнається, що Костя, його син, пішов добровольцем в армію і під час спецоперації потрапив у полон до місцевого сепаратиста, колишнього мента-привида. В Україні драма «Обмін» вийде у прокат вже у квітні.
Хочешь увидеть своего сына? Позвони с видео. Попрощайся с папой. Привезешь деньги. Все просто.
Що я маю робити?
Вам краще їхати особисто.
Це трекер, ми будемо бачити тебе.
Я поважна людина. Ви не маєте права.
Да я здесь лево и право.
Це не мій син. Кров на аналіз візьмемо, а? Я тебе пальцем вбити можу. Що, що відбувається?
Просто так дуже небезпечно.
Ти мого спаси, а я того витягну.
У столиці Латвії відбувся міжнародний фестиваль документального кіно «Артдокфест», який відкрився показом документальних латвійських стрічок, в основній конкурсній програмі якого представлені шість фільмів з українською участю. Також була спецпрограма з семи стрічок «Україна понад усе». Фестиваль складається з дев'яти програм. В основній конкурсній програмі «Артдокфест Open» брали участь п'ять фільмів українського виробництва та про Україну чи про українських біженців. Це «Позиція», «Фото на пам'ять», «Туман», «Трохи чужа», «У дзеркалі заднього виду». Представлена одна стрічка з українською участю про катування опозиціонерів білоруськими силовиками «Батьківщина». Крім цього, один день був присвячений спецпрограмі «Україна понад усе». В історичному кінотеатрі, а також у кінозалі музею показали три повнометражні стрічки: «Архітектори надії», «Перші кроки з відновлення України», «Повернення» і «Вони говоритимуть про нас». Також глядачі побачили чотири фільми короткого метру: «У російській окупації», «Страх, зрада та опір у Куп'янську», «Діти кордону», «Незламні. Історія опору», «Оглядаючись назад». Далі вже наша постійна рубрика «Афіша Дніпра». Театральні вистави, концерти та заходи, які відбудуться вже цими вихідними у Дніпрі. Детальніше у наступному матеріалі.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує дев'ятого березня о вісімнадцятій нуль нуль на виставу «Вільна пара» за мотивами п'єси Даріо Фо. Італійський драматург досліджує у своїх драмах непрості проблеми стосунків чоловіка та жінки, гендерної нерівності, любові та зради, в яких немає переможця. Як існують герої в умовному світі людської зради, піднесеного настрою з відтінком неприродного захвату буття? Про це прем'єра шевченківців на малій сцені театру. У неділю о шістнадцятій відбудеться вистава-концерт «Бал». Спектакль присвячений життю та творчості великого українського кобзаря. Головною фігурою у виставі є молодий Тарас Шевченко. Він вже відомий художник і поет-початківець. У виставі ви побачите правду про життя українського поета і художнє переосмислення його життєвого шляху.
Самобутні танці, запальна музика, вишукані костюми, чудова акторська гра занурює в атмосферу середини дев'ятнадцятого століття. Це справжнє видовище, яке сподобається глядачам. Квитки можна придбати онлайн або у касах театру. В Дніпровському академічному театрі драми та комедії відбудеться вистава під назвою «Мадам Рубінштейн», написана за п'єсою австралійського драматурга Джона Місто. Це реальна історія життя неймовірної жінки, справжньої легенди косметології, всесвітньо відомої Хелени Рубінштейн. Дружба та ненависть, кохання та зрада, злети та падіння очікують вас на сцені театру. Також колектив театру підготував комедійний детектив «Барбер-шоу». Звичайний барбер, який мріє стати актором. Одного дня його життя змінюється. Сталося вбивство відомої зірки, і під підозру потрапляють усі працівники і відвідувачі салону. Захоплюючий і цікавий детектив. В театрі опери та балету на вас очікує балет «Феєрія. Лісова пісня». Романтичний сюжет, фантастична основа, поєднана з фольклорним колоритом, мотиви та інтонації народних пісень та танців. Це справжня танцювальна поема. Також колектив театру підготував музичну казку «Снігова королева». У мюзиклі для дітей та дорослих багато цікавого. Чудова гра, пісні, танці, музичний супровід. Усі музичні номери в казці написані з урахуванням характерів казкових персонажів. Доповнять казку яскраві декорації, оригінальні костюми, відеопроекція, бутафорія, численні сценічні ефекти та чарівні перетворення. А ввечері на вас очікує концерт класичної музики «Пори року». Всесвітньо відомий цикл концертів «Пори року» композитора Антоніо Вівальді вже кілька століть захоплює людей всіх поколінь. В Дніпровській філармонії відбудеться поетично-музичний перформанс до дня народження Тараса Шевченка «Неоднаково мені». Цього вечора у програмі лунатимуть зворушливі пісні на вірші українського кобзаря у традиційному та сучасному виконанні. Для шанувальників японської культури аніме буде цікавим вечір саундтреків аніме. Цього весняного вечора струнний квартет виконає саундтреки до відомих стрічок японської культури. Для дітей підготували естрадну інтерактивну музичну програму під назвою «Від до до сі». Вдало підібрані композиції та ігри цікаві глядачеві різного віку. Також у філармонії імені Леоніда Когана відбудеться джазовий концерт «Дніпро Біг Бенг». Зі сцени звучатимуть авторські композиції та аранжування Деніса Аду, одного з найвідоміших джазових трубачів України. Для молоді буде цікаво відвідати два стендап-шоу, які відбудуться цими вихідними.
Перше – стендап-шоу «Стартапери». Шоу, де коміки з запрошеним гостем шукають стартап-рішення життєвих проблем. Це захід для всіх тих, хто хоче смішно провести вечір уікенду. Друге – сольний стендап-концерт однієї з найвідоміших артисток у жанрі комедії Алли Волкової під назвою «В овечій шкурі». Для тих, хто хоче поринути в атмосферу виступу зіркового артиста, в Дніпрі відбудеться велике шоу «Lady Gaga Experience». Це ліцензійне відтворення легендарного епатажного формату Леді Гага, що заслужило овації від шанувальників та шанувальниць у всій Європі. Сотні кіловат звуку, світла та спецефектів.
А що подобається вам, шановні телеглядачі? Власні думки ви можете залишити у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі Д один. Слава Україні!